Богдан Лепкий, не вбивай. Годі. Ломиковський, Горленко, апостоли Зеленський раннім ранком ішли головною вулицею табору, прямуючи до гетьманського шатра. В таборі було спокійно, як ніколи. Козаки милися, кормили коней, дехто мовив поранню молитву. Нігде ні сліду вчорашньої тривоги. Деяка була зломана шабля. Втоптана в болото шапка, відірвана від жупана рукав, позапрятували і кров попритрушували землею. Тільки зубний один у болоті остався, завважив Данило апостол. В козака зубів повна губа. Як виб'ють два-три не почує. Гетьман дожидав їх у шатрі. Гладко вибратий, гарно вбраний, вітав їх своєю звичайною усмішкою. Ломиковський добув в кереї зложений удвоє великий лист паперу. Гетьман прочитав його уважно. Тепер гаразд. Усе як слід, виразно і ясно. Знаю, чого хочете від мене, і постараюся вволити вашу волю. Не нашу, а й свою. Рад буду, якщо ваша воля моєю стане. Підпишіть же тепер. Поклав лист на столі. Старшини підписували, як учора. Так, а тепер принеси пилипе Євангеліє і Хрест знаєш котрий. Апостол заглянув до одного і до другого переділу шатра. Не було нікого. Зеленський зазирнув крізь віконця, ніж живого духу кругом. Горленко викресав огонь, роздмухав чір і засвітив свічки. Святочний настрій запанував у гетьманському шатрі. Крізь віконця, заслонені шовковими тонкими занавісками, пробивалося поранкове сонце. Блідо горіли свічки, полинялими красками розцвіталися вишивані на шовках цвіти. Квіти. Присягніть на святе Євангеліє і на хрест з часткою витворячого дерева, що це, що написали ви мені, написали свідомо, щиро. І що не відступати від того ніколи, ні за яку ціну, а так само і не відступати від мене, коли я, згідно з бажанням вашим, перейду до короля Карла. Присягаємо, повторили за гетьманом, підносячи праву руку вгору і поцілували Хрест і Євангеліє. А тепер і я, гетьман Іван Степанович Мазепа, присягаю вам, старшинам моїм, у слушний час перейти з вами на бік і під протекцію. Його милості короля Шведського Карла XII, щоб визволитися з неволі Московської і зробити Україну незалежною державою. Так мені Боже допоможи. Гетьман у стадо Євангелія і до Христового розп'яття приклав. Скінчили. Зеленський погасив свічки, Орлик сховав Євангелія. Гетьман просив старшин сідати. Не гощу вас, бо ще рано. Рано і не потрібно, відповів Ломиковський. Після такої хвилини краще постити й причащатися. Важна хвилина, докинув апостол. Преважна, повторили й другі. Може, казав гетьман, важніша навіть від Коломацької ради. Не важко би прийняти до рук булаву, а важко її щасливо донести до гробу. Під нову державу основи кладу. Поможіть мені, як не підставимо спин усі враз, і хата впаде, і хата впаде, і будівничі згинуть. Поб'є. Так не раз бувало. бісурменами додержимо присяги. Я також, вірте. А тепер як своїм одномишленикам і співробітникам кажу вам, що в мене є посол від Карла – від Карла? Від Карла XII, шведського короля, Його милості. Цей шпих, що його вчора мало не роздейли козаки, чули? Всі, як сиділи, зірвалися з місць. Іване Степановичу, батько ти наш, посол від шведського короля. Боже, кажи, з чим прибув? Що каже король? Чи бере нас під свою протекцію? Не під протекцію бере, а гарантію самостійної держави дає, відповів, заспокоюючи їх гетьман. Самостійну державу гарантує Карло. Невже ж це правда? Не жартуєш ти. Король Карло з військом на Україну прийде, поможе нам визволитися з-під власті Петра. Українські землі, які вкупі відіб'ємо собі, до нас прийдуть. Усі українські землі. Належатимуть до одного українського гетьмана князя. Ціла Україна під одною булавою заживе. Ціла неподільна. Карло ні гербу нашого не нарушить, ні титулу. Королівське слово дає. Його міністр Піпер документ укладає. Старшини гетьмана за ноги обіймали. Батько ти наш, Спасителю наш добрий. По руках цілувати хотіли. Один другого обіймав. Нелебзаніє те дам, як оюда. сказав апостол, хлипаючи в гетьманських обіймах. Воскресення день, і розвеселимся, люди», – прочитував Зеленський. Кінець діло хвалить, втихомирював їх гетьман. А це лише початок, хоч і добрий. Подбайте ж, щоб і кінець був гарний. Гаразд, відізвався Гетьман, а тепер побалакаємо про діло. Сідайте і слухайте вважно. Посідали, і гетьман почав. Того що знаєте, нікому поки що не кажіть. Поки що треба нам тайно тримати але близьких собі людей наструнюйте відповідно, прихильно до Карла і до шведів. Треба ж їх зустрінути не як ворогів, а як союзників наших. І наструнювати не треба. Самі люди того хотіли. Шведи, що прийдуть на Україну, будуть під своїми генералами, але під моїм начальним командуванням. Платню даватиме їм король Карл Карло, а харчі ми. Це неабиякий тягар. Треба подбати, щоб не бракло харчів. Подбаємо королівським військам для воєнних операцій. І для запорука, що ми додержимо угоди, треба віддати Городи, Стародуб, Мглин, Батурин, Полтаву і Гадяч. Віддати? А то ж то як? Навіть гетьманову столицю Батурин віддавати. Тільки на час війни. Король гарантію дає не рухати нашої землі, титулу, гербу, прав і привілеїв наших. Заспокоїлися. Карлова побіда це визволення наше. Розум велить усіма способами помагати йому до побіди. Треба дон прихилити до шведів і калмицького хана Люку з усіма його полщищами. Для нас ще й тая користь, що краще їх зробити союзниками, ніж ворогами. Борони мене Боже від приятелів, бо з ворогами сам собі дам раду, завважив апостол. Пословиця не до кожного випадку підходить, відповів на те Гетьман. І твоя тепер не годиться, бо на всі сторони воювати ніхто не може. Слухайте моєго плану. Він такий: Король Карло повинен з одною армією простувати до Москви, а інші сили післати на Петербург, зруйнувати його, забрати землю Новгородську та Псковську. Щоб приневолити Петра податися в північні, надволжанські землі, де земля не так родить, як від Москви на південь. Випертий з укріплених городів, цар муситиме прийняти баталію в чистому полі, а в чистому полі його солдати проти хороброго шведського війська не устоять. Ніяк не устоять, притакнули старшини, починаючи балачку над воєнним планом. Був це предмет найлюбіший їх серцю. Запалювалися і, загиб... і забігали в подробиці, яких до загального плану годі втягати. Гетьман не перебивав, хай вибалакаються. Даром такі розмови не минають. Можна з них дечого навчитися. А ми? спитав Зеленський, яка наша винагорода гетьмане? Наша річ відбивати українські землі і прибирати їх до наших рук, По чуже не підемо. І в себе роботи багато. Шведському війську, як знаєте, маємо давати харчі, а воєнні наші операції залежатимуть від головного плану, на котрий згодиться Карло. На нині хіба досить? Дякую вам. А язик за, дуба... за зубами добре держіть, бо цар не спить. Царський кнут, як меч Дамокля, висить над нами. Відсунемося від нього. Краще зломити його. Цар стиснутий з ріжних боків, попросить Карла о мир і підпише пункти, які він подиктує. Поки підпише, завважив Гетьман, треба написати до нього. Годиться привітати царя з Днем Петра Святого. Це те займенство його. Побажаємо йому Вікторії і таке друге. Чеши, дід, дід, дідька зрідка, усміхнувся Горленко. І ще одно. Відомо вам чи ні, що цар велів нам двигнути табор під Київ і ждати там аж до другого приказу. Старшини здивувалися, зачували, що приказ такий прийшов, але від гетьмана вчули його вперше. Підемо? спитали всі враз. Будемо поспішать помаленьку, відповів, усміхаючися гетьман. Не зашкодить пройтися. Біля воріт спиняла когось варта. Гетьман післав довідатися хто. З Києва гонець від Велямінова зернова. Зернов – це той, що Кочубея віз. Певно, щось про його діло переказує, завважив Орлик. Про Кочубея? Повторив гетьман і нахмурив чоло. Це не гаразд. Нічого доброго з того діла не вийде, чує серце моє. Сам собі винен, завважив Зеленський. Перейдіть, панове товариші, до моєї відпочивальні, а я гінця в першому переділі прийму, сказав до старшин гетьман. Перейшли. Апостол хвилювався. Журишся сватом. Пристав до нього Лимиковський. Невже ж тільки ним? Ціле... Ціле це діло вельми небезпечне. Бог знає, як воно скінчиться. Будемо боронитися. Але як? Один за всіх і всі за одного. З нами гетьман? Ха. Тільки й потіхи, що він. Пильно поглядали на занавісу. Не розхилялася. Довго гетьман бариться, коли б не ще слихого, і на найгірше треба бути готовим. Увійшов гетьман. В правій руці тримав письмо, ліву за пояс ховав, щоб не показати, що дрижала. Старшини очима до уст гетьмана припали. Він прилипали. Він мовчав. Мовчанка робилася нестерпно довгою. Над шатром лопотіла харугов. Її кінці попали на віконце, і в шатрі зробилося тьмяно, ніби хмара повисла над шатром. Царський суд присудив Кочубея іскру на смерть. Цар присуд ствердив, сказав гетьман. Голос його звучав виразно, але придавлено. Апостол відвернувся до вікна, не крутив закарлюченого вуса. Не підносив лівої брови стояв, як мур. Ніхто не відзивався до нього, хвилину всі мовчали. Шанували його жаль. Вічний упокой, даруй Господи, неспокійній душі Василя Леонтьєвича, прочитав Зеленський. Вічний упокой йому й іскрі підхопили другі. Хоробрий був козак. Аж на старість лихий його опутав. Апостол шукав своєї шапки. Ось вона, пане полковнику, подав йому Горленко. Йдеш? Піду пройтись. Розпрощався. Жаль миргородському полковникові свого свата, завважив Ломиковський. Все воно свій чоловік. Коли ж їх скарали? Гетьман розгорнув лист. Ще не скарали. Саме повідомляє мене зернов, що обох доносчиків на царський приказ до Києва привіз. Цар доручає мені екзекуцію Кочубея і іскри. Велика честь, і я так гадаю, велика мені честь сповняти такий приказ. Невже ж кат? Судити не давали, а на горло карати кажуть, нібито в мене мордівня, яка, чи що. Гетьман сердився, долішня його губа тряслася. Чоло то морщилося, то вигладжувалися складки. Аж сів і лице лівою рукою накрив. Гей, гей, кочубей. зітхав Горленко. Такий знатний старшина, і на горло карають. Оставляй маєтки, землі, гроші, усяке добро, і голову на колоду клади. Щастя його, що в Москві не карали, там умертвлюють помаленьке, щоб посмакував, що таке смерть. «Де куни?» А як же ти, пане не зробиш? питався Зеленський. Скараєш чи ні? Власне, з думками б'юся, карати чи ні. На всякий спосіб пошлюпаних по і спроваджу тут. Зроби так, хай не знущаються над козаками. Погано зробили кочубей і іскра, щоб доносчики пишились. пошились. А все ж таки, вони колишні товариші наші. Як треба покарати, то покарати, але знущатися не слід. Це не по-людськи. Про знущання й бесіди нема. тер чоло рукою гетьман. Думаючи, не рятувати б їх, старшини переглянулися по собі, пригадали собі тую великою небезпеку. На яку виставляв їх кочубей. Розуміли, що коли б цар повірив, був у донос та покарав би був на горло не лише гетьмана, але й усіх вірних йому старшин. Так звичайно робили царі, виходячи з того заложення, що Гетьман радиться своїх старшин, і, том, і тому вони вкупі з ним мають відповідати ні одного з них не було б нині на світі, а жінки їх, а діти. Чи не подумав обтім Кочубей? Не тільки думав, а може, й хотів. Він і його дружина горда любов Хведерівна. Помилувати Кочубея значиться, й на виставляти себе і діло на нову небезпеку. Хто раз ступив на таку дорогу, цей не заверне з неї. Доносив цареві, побіжить з доносом до короля. Натура вовка до лісу тягне. Довго думали старшини. Гетьман ніби заснув. Ніхто не догадувався його гадок, його важкої боротьби між розумом і серцем. Серце пригадувало Мотрю. Розум казав покінчити раз із Кочубеєм, поки його потий небезпека. Що значить донощик кочубей супроти діла, на котре рішився гетьман? Хай гине. Спасай його, благав голос, що нагадував ковалівку, Бахмач, останню любов як останній погодний день осінній. Не міг рішитися, рішення віддав старшинам. Що мені робити з іскрою і кочубеєм? Порадьте, скажіть. Як скажете, так і буде. Питання заскочило старшину. Зеленський. Маємо їх судити? Горленко. Ніби так, тайним товариським судом Аломиковський. Треба виконати присуд. Конче? спитав Гетьман. Так. Чому? Бо не виконати не можна. Але можна зробити так. Щоб і, не виконувати не бу... Щоб і виконувати не було на Ким. А як знову до москалів підуть? Чому ж не втікали, за їх арештовано? Мали час. Восипова... Восипова протекції шукали. Берім таке. Ми переходимо до Шведів. Кочубей та іскра остаються на Україні і тріумфують. Цар нагороджує їх, вони все до своїх рук прибирають. Подумати тільки, що станеться тоді з родинами і маєтками близьких тобі людей. А з воєнного боку, почав Горленко, ще гірше. Залишиться таких двох визначних старшин, як й Кочубей. Кочубей знає всі ходи й переходи, всі наші секрети. Підіймуть народ проти тебе, чиниться нова домашня війна. Годі милувати їх. Не знаю, відповів гетьман. Чи цар мені їх до помилування предложить? Мабуть, ні. Мав би милувати, помилував би сам. Цар тільки присуд виконати велить. Тут, для більшого постраху, щоб ніхто на гетьмана доносити не важився. Отож то і є, підхопив Лимиковський. Кара на іскру і Кочубея піднесе авторитет гетьмана в очах старшин і народу. Може, це і здержить не одного від подібного кроку. Будуть бояться. А пустиш, чи дозволиш виховзнутися їм з під мечати Міди? Так скажуть, можна доносити на гетьмана. Не карає. Гетьман бився з гадками. Пригадувався йому пилат і вмивання рук. Не хотів того. Шукав якоїсь розв'язки. А коли б я здержав екзекуцію і від себе царя опомилування прохав. Як гадаєте, панове? Ломиковський стояв на своїм. Того ніяк не годиться робити. Цар може наново розглядати діло, може й нас покликати на суд, а в першу чергу апостола. Не знаю, чи видержать хто катування московське. А говорити на муках є тепер що. Це правда, є тепер що зізнавати, притакували старшини. А винен же Качубей чи ні? спитав нараз гетьман. Перед царем ні. Перед Україною так. Щоб придобритися цареві, зраджував наші тайни, свого гетьмана продавав, давнього товариша й добродія. Що, дякуючи йому, дійшов до маєтки і треба раз покінчити це діло. Треба, треба. Всі притакували. Один орлик мовчав. А твоя гадка яка? спитав його гетьман. Моя річ, ваше милосте, писати. Хай говорять старші. Гетьман глянув на свого писаря з під ока. Молися Пилипе. Як охощек бо Господь да устроїт, Орлик очі спустив. Гетьман відпустив старшин і лишився сам. Значиться, треба покарати. Важко. Нараз пригадав собі Чуйкевича Не слід, щоб він був у таборі. Він же кочубиє взять, казав покликати його Ти не жінка, а козак. Не потребую таїти перед тобою правди. З тестем твоїм погано діло стоїть. Цар хоче скарати його на горло. Присуду я ще не читав. Може, він і не такий то жорстокий, бо огласкав. Чукевич мовчав, дивився перед себе. Гетьман глянув на нього і продовжав. Тест твій завинив не переді мною, а перед справою. Доносом своїм міг на цілий край стягнути велику біду, міг попсувати всі наші сподівання. Міг, підтвердив Чуйкевич, Жаль мені тебе, хоч вчинок тестя на зятя ніякої тіні не кине, а все ж таки прикро, бо це, бо це тесть. Розумію і спочуваю тобі. Гетьман подав Чуйкевичеві руку. Ще більше жаль мені твоєї дружини. Це ж донька, котра все ж таки батька свого любила, не треба її самою в такому горі оставляти. Їдь у Батурин, розважай, потішай, кріп, кріпи. Скажи, що гетьман жалує Мотрю Васильівну і спочуває її горю, але, бачить Бог для загального добра, треба завдати гвалт своїм почуттям особистим. Чуйкевич поклонився. Їдь тоді зараз, так і нині. Возьмеш козаків десятків два, батуринців. Дорога не близька, поспішай. Ломиковському скажу, щоб вирядив тебе. А помовчавши хвилину, в Батурині маю для тебе роботу. Слухай. Слухаю милості вашої. Батурин резиденція наша. У війні всяко з, резиденці... з резиденціями буває. Вони в першу чергу виставлені на небезпеку. Там усякого мого добра чимало. Дам тобі повна власть порядкувати ним. Що можна, добре в землю зарити або замурувати. Зари і замуруй. що ні, приладь, щоб скоро можна на палуби покласти. Опіці Божі, поручаю тебе. Гетьман пригорнув Чуйкевича до груді. Цей чув, як щось здавило його за горло, запекло в очах. На силу, здержуючи сльози, вибіг з шатра. Гетьман проважав його очима. Так воно, так. Терплять невинні люди. Жаль такого доброго козака. Пильний і терпіливий, не висувається вперед, не жадає для себе багато. Таким найгірше на світі. Зате нагородив його Бог тим, чого другим відмовив Мотрею терпить за себе і за неї, бо любить її. Тяжко йому, а невже ж мені легко? Гетьман подзвонив на чуру подати мені коня, хто поїде ще, двох дежурних старшин і ти. Більше ніхто. Гетьман об'їхав табор і повернув на пиливу дорогу. Пустив свого сивого вперед. Оподалік їхали старшини і чура. Хвилювала степова трава, пахли цвіти, сонце пекло. Гетьман довго не вертав до табору.